Час новорічних свят – це період, коли головною окрасою наших домівок стає ялинка. Жива чи штучна – ось головне питання. Декому важливо натуральний аромат, а інші обирають екологічність та практичність. Що обирають подільчани, дізнаємось зараз.
Штучно.
А чому?
Того, що мені жалко ялинок тих, що зрубують. Хай вони ростуть.
Штучну.
А чому?
Бо вона є в наявності вдома.
Штучно. А чому?
Шкодить природі.
Я привык живую.
Шкодить природі.
Відколи почалася війна, нам не до ялинок.
Штучна.
А чому?
Ну, жалко ялинок, жалко, їх дуже мало. Моя прабабуся жила в Борщах, і вони самі садили ці ялинки, сосновий бор. І вона мені розказувала, як вони давались тяжко людям. Це все робилось руками, а люди так вирубують все так жорстко, жалко, дуже жалко.
Живу.
А чому?
А чому? Тому що вона жива, вона буде пахнути, буде красиво в хаті, гірлянди будуть горіти.
Штучно, мабуть, даже.
Живу.
А чому?
Тому що від неї більш зимній вайб.
Живу, напевно.
А чому?
Так, щоб відчути аромат <laughs> Нового року.
Ніяко дітей нема, внуків теж, внуки не приїдуть. Але в мене на подвір'ї стоїть жива, висока, висока.
Штучно.
А чому?
Тому що жива ялинка, вона може дуже сильно осипатися, та до неї потрібен огляд дуже сильний.
Вибір між живою та штучною ялинкою залишається питанням смаку, звичок та індивідуальних переконань. Та головне, щоб ялинка приносила затишок та радість вашому дому.